Друзі, всіх ще раз вітаю. Ми сьогодні поговоримо про одну дуже небезпечну тенденцію, яку зараз запускає влада Зеленського через Притулу, Пінчука, Фіалу та всю їхню інформаційно-політичну імперію. Бо те, що вони роблять зі школами, з підручниками, з дітьми, це вже фінальна фаза побудови тоталітарного культу особистостей. Я не перебільшую, бо коли дитині у віці тринадцять-чотирнадцять років показують замість класиків української літератури портрети політичних проєктів олігархів, це не про освіту. Це про виховання майбутніх рабів, які не будуть задавати питань. Згадайте, як будувалися культові диктатури у двадцятому столітті. В ес ер ес ер з перших класів дітям в голову вбивали портрети Леніна, Сталіна, пізніше Брежнєва. В нацистській Німеччині портрети Гітлера у кожному класі. В Північній Кореї зараз портрети Кім Чен Іна і цитати з його мудрих промов. І що спільного між ними? Всі вони створювали образ батька нації, героя, вождя, якого треба любити беззаперечно. Бо якщо ти любиш беззаперечно, ти не задаєш питань. А значить, з тобою можна робити все, що завгодно. І тепер те саме роблять тут. Ви скажете, та це ж просто підручник української мови. Ні, це не просто підручник, бо підручник – це святе джерело для дитини. Це перше, з чого вона дізнається про світ. І якщо у підручнику написано «Притула – герой», беріть з нього приклад, значить, у свідомості дитини він стає недоторканним. А коли через кілька років ця дитина стане виборцем, вона проголосує за Притулу автоматично, не аналізуючи його біографію, фінансові зв'язки, політичних господарів, не згадуючи, з ким він родичався і хто його зробив публічною фігурою. І ось тут ми підходимо до ключового, е- чому Притула, чому не хтось інший. Бо Притула – це проект Віктора Пінчука, олігарха, зятя Кучми, одного з найбагатших людей України, якого Зеленський і Єрмак зробили своїм інформаційним, фінансовим, дипломатичним та політичним партнером. І Пінчук через свої канали ай сі ті ві, Новое Время, Українську правду, через Томаша Фіалу, який тримає дві редакції разом, просуває Притулу як героя нації. Бо Притула – це запасний аеродром. Це гарант, що навіть якщо Зеленський втратить рейтинг, влада залишиться в їхніх руках, бо вони одна команда. Згадайте, як влаштовують рейтинги КМІС, СОЦИС та інші контори, що давно обслуговують О П. Вам малюють красиву картинку. Перше місце Зеленський, друге Притула, третє Кличко. І все. Жодної альтернативи. Мовляв, не хочеш Зеленського – бери Притулу. А хіба є різниця? Вони обидва продукти одних і тих самих технологів. Притула ж не сам з'явився на сцені. До дві тисячі двадцять другого року він був просто шоуменом. Так, він талановитий шоумен, у нього гарна дикція, акторська міміка, енергійна манера подачі тексту. Але це не робить його ані моральним авторитетом, ані професійним політиком, ані стратегії для країни.
І коли у підручнику з української мови для восьмого класу пишуть про Притулу, Марію Берлінську, Тараса Чмута, вони створюють новий пантеон героїв. А кого прибирають з підручників? Літературних класиків, істориків, філософів, справжніх командирів та воїнів, які не підкорилися владі і говорили правду. Їх прибирають, бо правда їм заважає. Друзі, пригадайте, хто такий Тарас Чмут? Ну, це людина, яка у кожному ефірі каже, що без західної зброї ми не виживемо. І це правда. Але чому в усіх інтерв'ю він ніколи не ставить питання, чому держава з роки Великої війни не запустила власне виробництво Еф Пе Ве дронів у необхідних обсягах? Чому він жодного разу не сказав, Зеленський і Єрмак несуть відповідальність за провал Пе Пе О, за провал будівництва укріплень, за знищення оборонної промисловості? Чому він не ставить питання про мільярди, що розчинились у ем о під керівництвом Резнікова? Бо Чмут – це частина системи, як і Притула. Ви бачили, що Притула хоч раз відкрито критикував Зеленського, Єрмака, Резнікова за крадіжки в армії? Ні, бо він не може цього робити, бо він проект системи. І коли у підручнику пишуть про нього, дитині не пояснюють, цей дядько поріднився з Віталієм Хомутинніком, регіоналом Януковича, який голосував за диктаторські закони шістнадцятого січня, який разом з Портновим, Колесніченком та іншими легалізував побиття Майдану. Притула одружився з дочкою Хомутинніка, а Хомутиннік – один з топ-олігархів епохи Януковича. Але у підручнику цього не напишуть. Там напишуть – герой, волонтер, патріот. І ось так дітям з восьмого класу формують одновимірну картину світу. Притула ще добрий, інші ще погані. Це класика пропаганди. Якщо ти не з нами, ти проти нас. А, а тепер пригадайте, як Притула веде себе публічно. Він уже зараз погрожує посадками, фізичною ліквідацією, коли його запитують про корупційні зв'язки його друзів. Він прямо написав блогеру Олешку: «Не переживай, сядете всі, а якщо не встигнете, будете на концерті Кобзона». Це пряма погроза вбивством. І це пише людина, яку в підручниках виставляють прикладом для дітей. Уявіть, що буде, якщо така людина прийде до влади. Він стане другим Зеленським, але ще з більшою жагою помсти до всіх, хто його не любить. Бо Зеленський спочатку був улюбленцем народу і тільки з часом почав ненавидіти опозицію, а Притула вже зараз ненавидить опозицію, ще не ставши владою. І якщо ви думаєте, що це просто гіпотеза, пригадайте історію. Гітлер у Майн Кампф і написав все, що він планує. Його всі сприйняли як божевільного, ніхто не сприймав всерйоз. І лише через десять років він реалізував кожне слово з цієї книги. Притула вже зараз пише публічно, потрібно позбавляти людей громадянства, якщо вони нелояльні.
І ніхто не реагує, бо люди втомились, людям байдуже, люди хочуть просто дожити до завтра. І саме це головна умова успіху диктаторів. І ще одна важлива річ – Притула – це ключ до молоді. Зеленський розчарував молодь, студенти більше не йдуть за ним, бо вони бачать мільйони могил, вони бачать порожні університети, вони бачать зруйноване майбутнє. І тут з'являється Притула, свій нормальний пацан, жартує, говорить сучасною мовою, збирає донати на дрони, фоткається у футболці, і молодь знову ведеться. Бо їм ніхто не пояснив, що за цим стоїть олігархічна імперія Пінчука, що за цим стоїть угода з Єрмаком, що за цим стоїть домовленість. Ти береш молодь, а ми беремо все інше. Е, саме тому його просувають у кожному підручнику, кожній газеті, кожному рейтингу, бо коли Притула стане прем'єром або спікером парламенту, або навіть президентом, нічого, нічого не зміниться. Систему це влаштовує, бо Притула ніколи не поставить питання про крадіжки Пінчука в оборонці, про мільярди, що пішли через Інтерпайп в російських аграцій, про ролі ай сі ті ві у побудові проросійської пропаганди у двотисячних, про санкції, які Зеленський накладає на журналістів. Ніколи, бо він частина цієї системи. І наостанок, вчора мені написав один військовий, він запитав, чому ти, чому ти так жорстко критикуєш Притулу, він же допомагає фронту. Друже, відповідь проста. Допомагати фронту може кожен, але будувати культ особистості на допомозі фронту – це огидно. Бо справжній герой ніколи не буде нав'язувати себе дітям у підручниках. Справжній герой хоче перемоги, а не влади. А Притула хоче влади. І це видно у кожному його слові, кожному пості, кожному виступі. Друзі, поширюйте це відео, розповідайте людям, як обходити блокування. Змінюйте налаштування країни у YouTube, користуйтесь ві пі ен, бо якщо вони вже дісталися до дітей, завтра вони дістануться до кожного з нас. І тоді вже буде пізно питати, а як так вийшло?